Це нормально, якщо твої бажання змінюються, якщо твої вподобання не є однаковими впродовж років, місяців, і якщо раптом ти хочеш чогось іншого. Ненормально ігнорувати свої зміни в вподобаннях і продовжувати робити щось тільки тому, що тобі це подобалось до цього, тобі хотілося цього раніше. Продовжувати через те, що тоді ти почав під впливом свого бажання, і це було добре. Але так само певні наміри, певні прагнення, вони можуть трансформуватись в щось інше, але ми можемо цього не помічати, тому що стаємо заложниками того свого образу і тих своїх цінностей, тобто чогось звичного, усталеного вже для нас. І цінним є помічати і час від часу перепитувати себе, чи досі ти цього хочеш, чи досі ти бажаєш цим займатися, чи досі ти хочеш це носити, чи може це вже не про тебе. Може, ти змінився, і, відповідно, змінилися ті вподобання, переконання. Важливо рухатися і змінювати те, що вже віджило себе для тебе. Адже все з часом змінюється. Ніщо не є вічним, ніщо не є сталим, і подеколи це може лякати, але це та істина, яку просто потрібно прийняти. І насправді немає нічого поганого в тому, щоб відійти від чогось старого і перейти до нового, якщо ти істинно цього потребуєш. Адже тоді буде екологічне продовження процесу. Для тебе не буде тягарем продовжувати наслідувати те, що ти започаткував колись. Зрештою, можна видозмінити якусь частину, яка вже не є актуальною для тебе, і тоді все заграє новими фарбами. Тоді ти внесеш певну свіжість і знову будеш отримувати задоволення, якщо раптом ти його втратив у процесі. Тому що так буває. Буває через те, що щось вже набридло, щось вже не потрібно і не актуально. І подеколи доцільно взяти паузу, зупинитись і якби перепочити від того, і, можливо, за кілька днів повернешся, як ні в чому не бувало.
Але буває і по-іншому. Розумієш, що вже так не хочеш, вже це не працює. І тоді доцільно зупинитися і знайти якісь нові сенси, знайти, на що ти хотів би це замінити. Не просто вилучити щось зі свого життя, бо так чи інакше на порожнє місце має прийти щось нове. Ти не можеш просто вилучити щось. Закон Всесвіту. Тому буде легше навіть для тебе подумати, що прийде натомість, що ти внесеш в свій стиль життя, в свій раціон, залежно від того, який контекст, щоби це стало знову чимось живим для тебе і не обтяжувало.